Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні стартував турнір піднесення спорядження. На тому турнірі ми заробляємо купу смаколиків, які нам знадобляться в майбутньому. Щоб пройти даний турнір, нам необхідно бити або Аль-Наме, або Сьогуна, без різниці, можете і то, і то бити. Сьогодні я вам хочу показати дві швиденькі пачечки, які швиденько проходять Аль-Наме і Сьогуна. Отож, беріть щось смачненьке, сідайте позручніше і приємного перегляду. Тим часом можете поставити вподобайку і підписатись на канал. І так, Аль-Наме або Диявол пустелі. І так, у нас тут йде Анірі, Каймер, Маріус, Конелія і Ріхо. Дивимося, як воно все відбувається. Так, стартує бій, ходить Конелія, наложує сон, далі Ріхо штрафи. Маріус б'є, Каймер перезаряджає. По другому колу і Маріус ще раз б'є. Добре. І далі вже от закінчується просто так, як в паках Анірі з Ніндзею, Анірі з Дренгом. Ось поставили рекорд, будь ласочка, самі бачите, час, кількість ходів. Було раніше рівно хвилина, тепер 49 секунд. Якби не знімав, то би не вийшло так. Так. Як одягнені дані герої? Переходимо до героїв. Так, за використанням. І так. Каймер. Каймер в нас одітий найбільше в крит урон і найменше в команді швидкості. Тому що він ще ходить на Сьогуна. Так, Каймер один на два данжі, і тому він вдітий саме так. На арену я його не беру, він мені там багато користі не приносить, тому він ходить саме на ці два данжі. Більше я його, по суті, ніде не використовую.
Так. Реліквія у нього ось така. Книга Некротуса. Заповнення шкали ходу, застосовані власником до союзників, посилюється на 15%. Тим самим ми ще більше залив його прискорення. Адже він з А3 на 20% заповнює шкали ходу всіх союзників, окрім себе. І тим самим за допомогою реліквії він ще більше заповнює шкалу ходу. Талантів в нього немає, тому ось наявний приклад, як в мене одітий Каймер. Переходимо далі. Маріус. Маріус в мене одітий непогано. 5800 захисту. Ну, він в мене зібраний найкраще. Я ще ні на одного героя так не підточував артефакти з наявних, які в мене є, як на Маріуса. Швидкість 264, була 280, але там потім на Химері, через те, що збільшив йому швидкість, на Химері почали герої випадати. Щось дуже страшне. Воно би не мало впливати, але що маємо, те маємо. Крит шкода 324. А, добре. Крит шкода 324. Я просто йому недавно нарешті пофарбував амулети, перефарбував точніше. Ось 9 спроб було. Та є люди, які 30 спроб використовують, проте як є. То рандом тут не вгадаєш. Так, далі Ріховська. Ріховська, стати ось такі. О, забувся за Маріуса. Маріус має котячий погляд, дає крит шкоду, атаку, захист. Ефекти заповнення шкали ходу, застосовані до власника, посилюються на 10%. Що ще більше заливає. Каймер заливає, посилюється своєю книгою Некротуса, а Маріус ще більше заливається плюс тим камінчиком. Тому так і живемо. Книжечки влиті, безжальність, увы, душенька мені ще нормально не прийшла. Таланти в нього ось такі. Так. Про Ріховську показав. Так, далі золотий еліксир. Ну, то не обов'язково, можна другу якусь. Тут просто є точність, та й через то і дав їй. Так, далі книжечки в неї залиті і таланти в неї ось такі. Вона в мене ще колись ходила на гідру, так і після того я її не міняв. А, і на КБ вона в мене ходила. А де вона тільки не була, коли вона мені тільки прийшла. Так, Конелія.
Ось такі стати, 288 швидкість, 515 точність. Я ту зірочку міг придбати, але зажав. Так, реліквії немає, книжечки залиті і талантів немає. І Анірі стандартна як 5-зіркова, так і 6-зіркова, 195-196 швидкість в тому районі. І захист здоров'я, щоб вона жила. І по всьому талантики в неї ось такі. Всього взагалі швиденько, ось така пачечка. Бачимо знайомі лиця, Каймер Маріус. Тут ще додається Мікаге Ніндзя, але ключову роль, по суті, тут відіграє Сена. І зараз побачите чому. І дивимося, Сена заливає. Далі Мікаге. Ніндзя має повішати розлом. Ніндзя вішає розлом. Далі ніндзя випалювання. Маріус ходить. Далі Каймер заливає. Ще раз, ще більше заливає. І вони таким чином роблять майже два кола. Не встигають чуть-чуть по швидкості, але нічого. Ще колись доберуться руки і дороблю, що всього не буде ходити. Ось було 26 секунд рекорд, зараз на 32 секунди. Ось так. Ось так працюють дані команди. Якщо так, за використанням Каймера і Маріуса я показував, тому можете чуть-чуть вернутися, промотати назад, щоб не затягувати час. Мікаге у мене виходить на Химеру, ось такі в неї стати. 308 швидкість, точність 337 всього-навсього, крит шанс, крит шкода чуть-чуть. Здоров'я і захист. Далі ніндзя. Ніндзя як був одітий на Аль-Наме, так і залишився, я його не переодягав, хоча можна дати йому більше шкоди, вдіти його нормально, так, щоб він нормально бив, проте ніяк не доходять руки. На ньому ще й немає реліквії. І таланти в нього ось такі.
Так, повернемося до Мікаги. На ній золотий еліксир, тому що ходить на хімеру. Дар безжальність. 6 зірочок, що взагалі просто бомбічно. І ось такі в неї таланти. Так, ніндзя був, ті були, і залишилася сена бурштинова. Ось так вона одіта. Ось такі стати. Ходить на хімеру, то мій, по суті, основний залив. Сопри вийшло їй нормально дати чуть-чуть. 400 є сопри, та й добре. Не завжди хімера з неї знімає бонуси, так що нормально вона все чухає. Так, захист, здоров'я, швидкість і сопра. Ну і на хімеру ще треба не найменше крит шкоди, щоб хімера зразу в неї не била. Так, далі ось така реліквія на ній. 28 сопри, здоров'я трошки. Ну, та реліквія ще буде докачуватися, я думаю. Так, ось такі в неї книжечки в неї залиті. Дар збільшує лікування від регенерації. Вона і так ту регенерацію раз за разом кладе. І таланти в неї ось такі. Що ж, а на цьому наше відео підходить до завершення. Якщо вам сподобалося дане відео, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях, підписуємося на канал. Всім гарного вечора, успіхів на турнірі і до зустрічі!